Радий запропонувати вам новинку від компанії Сингента – високорослий, індетермінантний гібрид для гурманів під назвою Корбін. Даний гібрид відноситься до сегменту спешалті, позиціонується для вирощування в плівкових теплицях. Гібрид має ранній вступ в плодоношення, що дозволяє вирощувати його як в ранньовесняному, так в літньо-осінньому циклі, а також в продовженому циклі. Дуже гарно інтенсивно ростуча рослина, яка закладає 10-12 повноцінних китиць. В китиці 12-14 плодів, однорідних по масі 18-20 грам. Плоди насичено червоного кольору, дуже смачні. Підходить під штучні збори. Рослина за рахунок свого балансу витримує густоту від 3,5 до 4 штуки на метр квадратний, що дозволяє з легкістю його вирощувати в різних умовах. Для тих, хто хоче виділятися, заходити з новими продуктами в ринок, рекомендую даний гібрид для вирощування в виробничих площах.